Продається просторий будинок у селі Яхни Миронівського району Київської області. Загальна площа будинку становить вісімдесят чотири метра квадратних, а ділянка розташована на сорока двох сотках землі. Будинок має п'ять кімнат, побудований у вісімдесятих роках із цегли та накритий шиферним дахом. Встановлене газове опалення, а будинок знаходиться в житловому стані. На подвір'ї розташоване рівне асфальтоване покриття та під'їзна дорога, що забезпечує зручний доступ. На території також є господарська будівля площею сорок один метр квадратних, сад та город. Село має добре розвинену інфраструктуру. Поруч є магазин, кіоски, зупинка транспорту, дитячий майданчик, пошта та центр села. Лише за десять хвилин до траси Київ-Дніпро, а до районного центру всього вісім кілометрів. Продається будинок в селі Хотьківці Хмельницької області. Загальна площа будинку становить сто двадцять метрів квадратних з трьома просторими кімнатами. Будинок побудований у вісімдесятих роках, має шиферний дах і косметичний ремонт. Санвузол знаходиться в дворі, присутнє опалення, є підключення до електрики та газу. Ділянка займає двадцять п'ять соток, на якій є сад і город, що додадуть затишку та можливості вирощувати власні овочі та фрукти. Неподалік від будинку знаходиться школа, дитячий садок, відділення пошти, магазин, кіоски та зупинка транспорту. Село Хотьківці розташоване лише за вісімнадцять кілометрів від Хмельницького та за десять кілометрів від Красилова з регулярними автобусними сполученнями, що забезпечує легкий доступ до міської інфраструктури. Затишний будинок у селі Садове Чернігівської області загальною площею вісімдесят метрів квадратних, розташований на просторій земельній ділянці площею сімдесят соток. Будинок цегляний з шиферною покрівлею, обладнаний індивідуальним газовим опаленням, а також піччю з лежанкою та грубою, з можливістю опалювати будинок дровами. В оселі три світлі кімнати, веранда. В будинок заведені всі комунікації, включаючи газ, воду та електрику. Ділянка огороджена новим парканом, що забезпечує приватність та безпеку. Простір навколо дозволяє облаштувати сад, город або втілити будь-які ваші забаганки. Село Садове розташоване в Менській громаді Чернігівської області, має добре розвинену інфраструктуру для комфортного життя. У селі діють школа, дитячий садок, є магазини, а також зручне транспортне сполучення з найближчими містами. У селі Губник Вінницької області продається комфортний будинок загальною площею сімдесят два метра квадратних, що розташований на земельній ділянці двадцять п'ять соток. Будинок має чотири кімнати, санвузол у будинку, є ванна і душова кабіна.
Опалення комбіноване, газове, через конвектори та пічне з двома діючими грубами. У будинку встановлено провідний інтернет, супутникове телебачення та швидкісний Wi-Fi. На території облаштований сад і город, є підсобні приміщення та огорожа. Всі необхідні комунікації підключені – газ, електрика, каналізація. Село має розвинену інфраструктуру, що забезпечує комфортне проживання. У селі функціонують школа та дитячий садок. Також є сучасна аптека. Мешканці можуть скористатися послугами місцевих магазинів та мінімаркетів. У селі також наявне відділення нової пошти. Село має гарне транспортне сполучення завдяки залізничній станції Губник. Просторий та затишний будинок в селі Дерев'янче Рівненської області. Будинок розташований на великій ділянці площею п'ятдесят соток, цегляний, має чотири житлові кімнати, ванну та кухню, опалення індивідуальне газове, а також встановлено твердопаливний котел. У будинку є вода, каналізація, забезпечена септиком. На території розташовані два гаражі. Також є простора літня кухня, хлів для ведення господарства та великий сухий льох. Подвір'я асфальтоване, є власний колодязь, що забезпечує водопостачання. Особливу увагу привертає доглянутий молодий сад із плодовими деревами, великий квітник із трояндами та хризантемами, що додає затишку та краси подвір'ї. Будинок знаходиться в зручному місці, де поруч є дитячий садок, школа та зупинка транспорту. Цегляний будинок у селі Маркуші Вінницької області, який стане чудовим прихистком в скрутному становищі. Загальна площа будинка становить вісімдесят метрів квадратних, що включає три кімнати, кухню, сіни та веранду. Додатково на території є літня кухня, хлів, сарай та погріб, що робить цей будинок зручним і функціональним. Будинок оснащений комбінованим опаленням, газове опалення, пічне опалення та три грубки, що забезпечать тепло навіть у найхолодніші дні. На території розташовані дві криниці, а центральний водогін проходить під парканом, що спрощує можливість підключення. Приватизована земельна ділянка площею тридцять соток дозволяє створити простір для садівництва чи вирощування власних овочів на рівному родючому городі. Інфраструктура села зручна, поруч знаходяться відділення пошти, дитячий садок, школа, магазин та зупинка транспорту, що забезпечує легкий доступ до всіх необхідних послуг. Будинок у селі Островерхівка Миргородського району Полтавської області. Загальна площа будинку становить сімдесят сім метрів квадратних, зручно розподілена на чотири кімнати, дві спальні та дві вітальні, коридор, котельню та суміжний санвузол. Будинок газифікований, встановлено два котли, газовий та твердопаливний, що дає можливість вибору, чим опалювати будинок. Підключено центральне водопостачання, електрику, газ і каналізацію.
На подвір'ї розташовані додаткові господарські будівлі, літня кухня, два погреби, сарай та гараж, що забезпечують додатковий комфорт і зручності для власників. Ділянка має площу двадцять п'ять соток із садом та городом, огороджена парканом. Найближчим містом до села Островерхівка є Гадяч, розташований приблизно до п'ятнадцяти кілометрів на північний захід. Автомобільний шлях полегшує доступ мешканців села до міської інфраструктури та послуг.